Привіт, Макс. Як ти вважаєш, як швидко можна починати нові відносини після тяжкого розриву з дівчиною? Через хвилину. Ну, я на повному серйозі. Я не знаю, що таке тяжкий розрив з дівчиною. Це як? Вона була тяжка, дуже велика вага у неї було. Що ж там за розрив такий? Також я не знаю, що там за тяжкий розрив у тебе був. Нахуй цю драматизацію звідси. І я вважаю, що чим швидше, тим краще. Як ти вважаєш, як швидко? Згадався жарт. <laughs> Ну, не жарт навіть, коли у Байдена спитали на прес-конференції, а через скільки після того, як війна України з Росією скінчиться, ви хотіли б бачити Україну в НАТО? Він сказав, що за дебільне питання? Через 20 хвилин. Ну, там, через 20 годин, я вже не пам'ятаю, пам'ятаю, що 20 годин, хвилин неважливо. Так ось і тут, чим швидше, тим краще. Він це ж саме мав на увазі.